Хмари – найпоширеніший тип фотографій в моєму телефоні. Я обожнюю їх фотографувати. Пухнасті, пласкі, темні, рожеві, дивакуваті та ледь помітні. Вони один з основних маркерів погоди, про який ми неприпустимо мало знаємо. Здавалось би, це просто конденсована на висоті водяна пара. Але чому вона набуває настільки різноманітних форм? Чому ми не бачимо пухких хмар взимку? Та які хмари свідчать про зміну погоди у найближчі дні? Сьогодні ми говоримо про типи хмар, як вони формуються та як за ними визначати погоду. Коли ці знання стають знаннями за замовчуванням, виникає менше питань в інших суміжних темах. Що таке хмари? Піднімаючи голову вгору на висоті від кількох десятків метрів до кількох кілометрів, ми чи не щодня бачимо білі та сіруваті утворення. Це результат випаровування вологи з поверхні землі. Волога, яку ми тут навколо себе спочатку не бачимо, на певній висоті охолоджується, конденсується та знову стає видимою. Ця межа називається рівнем конденсації. Візуально цю лінію ви завжди можете побачити. З рівнем конденсації збігається нижня межа хмар. Особливо добре це помітно на купчастих хмарах, які лежать на межі, формуючи пласке дно. Взимку чи влітку ця межа має різну висоту через іншу вологість та температуру повітря. Ось ця умова зміни агрегатного стану водяної пари завжди незмінна. То чому ж існує сила-силенна їхніх класифікацій? Хіба що є інші обставини, які впливають на їхню різноманітну форму? Одні хмари тонкі, пласкі та повністю перекривають сонячні промені. Другі мають форму пухких баранців. Треті ледь помітні, схожі на легку напівпрозору тканину, яку дмухнув вітер. А все тому, що не усі хмари формуються так, як показано в шкільному підручнику. Ось ці ці графіки колообігу води в атмосфері показують аж занадто узагальнений механізм, який до того ж пояснює формування лише одного типу хмар – конвективного. Якби усе було так просто, метеорологам не було б що вивчати. В нашій атмосфері все набагато цікавіше та складніше. Окрім вертикального руху повітря, є ще й горизонтальний. Повітряні маси постійно зіштовхуються і між ними формується цілий ланцюг хмар на різних висотах. Невже не з'являється бажання дізнатися, чому все саме так? Щоб знати базові поняття про погоду та як її прогнозувати, раджу подивитися одне з моїх попередніх відео. Воно разом з цим випуском дасть майже все, що потрібно знати про атмосферу Землі, щоб розуміти процеси на елементарному рівні та пробудити бажання шукати більше інформації з цієї теми. Зробимо невеличку паузу для того, щоб подякувати підписникам на BuyMeACoffee та донаторам. Завдяки вашій підтримці моя мотивація працювати кожного дня, створювати регулярно відео залишається незмінною. Для тих, у кого є можливість разово підтримати канал або ж оформити місячну підписку, всі посилання для цього будуть в описі під цим відео. Бажано ж, звичайно, щоб до цього у вас обов'язково залишався ресурс в першу чергу допомогти зе ес у, а потім вже улюбленим блогерам. Перейдемо знову до нашої теми.
Класифікація за морфологією, тобто за зовнішнім виглядом. Класифікацій хмар немало за висотою, за причиною формування, за формою. Тому здається, що заплутатися дуже просто. Якщо цією темою не цікавитися, то всі ці скорочення та латинські назви хмар звучатимуть дійсно як абракадабра і ніколи не запам'ятаються. Але ж ми тут з вами не лохи, тому одразу розберемося з цими скороченнями, які насправді настільки легкі, що ви здивуєтеся, як це ви так швидко все зрозуміли. Усі ці скорочення сі сі, ей сі, ен ес говорять про візуальну форму хмар, а основних їх лише чотири, плюс один прикметник, який свідчить про висоту. Цю класифікацію запропонував Люк Говард ще в тисяча вісімсот третьому році. До речі, британський науковець не був професійним метеорологом, а займався цим на рівні аматора. Та все ж саме його називають хрещеним батьком хмар, бо його систему номенклатури використовують по сьогодні ось вже понад двісті двадцять років. Будемо запам'ятовувати з асоціаціями. Перша форма хмар має латинську назву кумулус, тобто купчасті хмари. Промовляючи це слово кумулус, навіть в роті формується певного рода купол, тому цю назву та її абревіатуру легко запам'ятати – кумулус. Другу форму хмар легко запам'ятати завдяки назві розділу геології – стратиграфія. Якщо ви нічого про неї не знаєте, то точно знаєте про стратиграфічну шкалу, яка візуалізує геологічні нашарування земної кори. Так ось, назва хмар шаруватої форми, які розтікаються тонким шаром по великій площі, латинською мовою звучить як стратус, тобто шар. Не куля, шар. Хмари пір'ястої форми латиною звучить як ціррус, що перекладається або як пір'я, або як локон. Саме слово в мене і асоціюється з курчавим волоссям, тому запам'ятати ціррус досить просто. Також виділяється форма хмар, які несуть дощі, дощові хмари. З назвою, яку Поттероманам запам'ятати буде ну надто легко. Дощові хмари – німбус, саме так, як називалася мітла Гаррі. Усі ці абревіатури без кінця поєднуються, описуючи різні роди хмар. Перисті хмари бувають шаруватими, купчасті – дощовими, шаруваті – купчастими. І так можна продовжувати довго. Додаючи латинський прикметник «альто», описують найвищі типи хмар, наприклад, високошаруваті. Загалом таких родів десять. Абсолютно не треба, щоб у вас від зубів відскакували їх назви, коли ви бачите ці літери. Дайте мозку кілька секунд згадати латинський відповідник українським назвам. Як бачите, як би у вас не крутилась голова, насправді немає нічого складного, а до кінця відео цей туман в голові і зовсім розвіється.
Класифікація за висотою. Найпопулярніша класифікація хмар за висотою, тому що вона звучить найпростіше. Хмари формуються на різних ярусах, але цих ярусів всього три – високий, середній та нижній. Від цього залежить, з чого хмари складатимуться – з води чи з кристаликів льоду. Хмари верхнього ярусу формуються на висоті від шести кілометрів і складаються переважно з кристаликів льоду, бо на тих висотах по-іншому ніяк. Вони розташовані настільки високо, що їх можна побачити навіть за сто-двісті кілометрів від вас. Так як хмари високого ярусу складаються з кристаликів льоду, вони тонкі, крізь них добре просвічується сонце та місяць. Хмари середнього ярусу розміщуються між висотою в два кілометри та шість кілометрів. В цьому проміжку вони стають щільнішими, бо можуть складатися не тільки з дрібних крижинок, але й з переохолоджених крапельок води. Тому ці хмари виглядають масивнішими. Крізь них сонце майже не просвічує. Хмари ж нижнього ярусу важкі і зазвичай покривають все небо і часто несуть в собі опади. Вони формуються на висотах від кількох десятків метрів до двох кілометрів. Є хмари, які розтягуються на усі рівні, але про них я розповім згодом. Зараз вам треба зупинитися і для себе усвідомити, чи все ви зрозуміли. Якщо так, то рушимо далі. Попередні дві класифікації за зовнішнім виглядом та за висотою найчастіше використовують, коли хмари потрібно назвати. Але, як на мене, вони не пояснюють найголовнішого – як саме вони утворилися. Класифікація за генетикою. Говорю лише за себе. Для мене ця класифікація найважливіша, бо вона про причину. Тому далі я розповім, як розуміти форму хмар за їх генетикою. Розпочну з того типу хмар, формування яких усі знають з дитинства, бо всі бачили ось цю схему. Те, що описує ця картинка, призводить до формування хмар вертикального розвитку або конвективних хмар. Конвективні хмари. Слово «конвекція» широко використовують в різних сферах. Конвективні процеси відбуваються в атмосфері, у надрах нашої землі, навіть у вашій духовці, де точно є режим конвекції. Конвекція – це процес перенесення тепла в рідинах, газах тощо. Наприклад, поверхня чогось нагрівається, повітря над нею стає легшим та піднімається вгору. Поверхня нашої планети, хоч і нерівномірно, але також нагрівається. Тепле повітря піднімається вгору, провокуючи ріст певного роду хмар, які об'єднані під назвою конвективні. Саме такі хмари будуть схожі на солодку вату або білих баранчиків. Чи напишіть власні асоціації в коментарях, на що ще вам вони схожі. Конвективні хмари об'єднують лише два роди хмар – Купчасті та купчасто-дощові, кумулус або кумулонімбус. Попри однаковий механізм формування, вони все ж таки мають суттєві відмінності. Купчасті хмари формуються на висоті від п'ятисот метрів, тобто в нижньому ярусі, а це означає, що вони складаються з крапельок води. Ці хмари слабо розвиваються вгору і часто виглядають як поодинокі білі бугри. Якщо бачите їх, куполоподібні з синюватою основою, сміливо плануйте прогулянки або пікніки у найближчий час, оскільки дощу вони не несуть і часто спостерігаються вже після атмосферного фронту. Другий рід конвективних хмар говорить сам за себе – купчасто-дощові. Якщо поверхня землі добре розігріта, висхідні потоки повітря сильні, а сюди приходить холодна повітряна маса, почнуть рости дуже високі купчасто-дощові хмари. Зазвичай такі умови розвиваються в теплу пору року. Потужний потік повітря вгору будує хмару, яка може розтягнутися на усі три яруса і упертися в стратосферу, де зазвичай хмари не формуються взагалі. В цьому випадку у верхній частині хмари з'являється пласка поверхня. Тепер це хмара з ковадлом. Такий собі різновид купчасто-дощових хмар, яких насправді дуже багато чи не в кожному роді, але це більш поглиблені знання. Сьогодні не про них. З таким хмаровинням, де є краплі води і кристалики льоду, і сильні повітряні вихори, насувається міцна, але часто короткочасна злива, що супроводжується грозою. Їх колір помітно відрізняється від купчастих братів. Вони безпросвітні, щільні, бо несуть такий об'єм вологи, крізь який не пробивається сонце. Чому ми не бачимо такі хмари в холодний сезон? Через те, що взимку сонце майже не нагріває поверхню землі, процес конвекції ускладнений. Приземне повітря залишається холодним та важким, тому грози для зими не характерні, дуже рідкісні і відбуваються за інших умов, як і конвективні хмари в цілому. Про снігові грози я розповідала у відео про блискавки. Залишаю посилання тут. Через те, що сонце слабо нагріває землю взимку, відбувається цікаве явище, коли з висотою температура стає вищою, а не нижчою. Відбувається температурна інверсія, тобто температура навпаки. Буде корисним, якщо ви запам'ятаєте це поняття, оскільки воно ще не раз сьогодні нам знадобиться. Температурна інверсія – це явище підвищення температури з висотою. Звучить дуже незвично, правда? На прикладі сходження на вершину гори або авіаперельотів ми звикли думати, що температура з висотою знижується. Здебільшого так і є. В середньому на шість градусів на кожен кілометр висоти або на шість десятих градуси на кожні сто метрів повітря стає холоднішим. Але влітку вночі, взимку або ж в приполярних широтах холодний ґрунт навпаки охолоджує приземні шари повітря, через що повітря стає дійсно на кілька градусів теплішим з висотою. В цьому випадку потужний процес конденсації не відбувається, тому і неможливе формування купчастих хмар. Добре, але що тоді за хмари закривають дорогоцінне сонце майже всю зиму, якщо висхідних потоків повітря немає? І взагалі далеко не усі хмари мають куполоподібну форму, як купчасті. Хвилеподібні хмари.
Наступний різновид хмар чудово впізнаваний завдяки своїй лускатій або валовій формі. Їх ні з чим не сплутаєш. Луска та вали можуть бути різних розмірів, щільності або форм, але їх усіх об'єднує схожий процес утворення та цікава паралельна організація. Окрім того, за цими хмарами цілком можна передбачати майбутню погоду. Хвилясті хмари найчастіше пов'язані з температурною інверсією, наприклад, при атмосферному фронті, коли холодне повітря розташоване нижче теплого. На відміну від хмар вертикального розвитку, вони поширюються горизонтально. І такі види хмар взагалі не пояснює шкільний малюнок в підручнику. При горизонтальному зіштовхуванні повітряні маси з різною температурою рухаються з різною швидкістю, через що між ними виникають брижі. На гребнях цих хвиль починають формуватися вали або луска. Рухаючись вздовж повітряних хвиль, насичена вологою хмара постійно перетинає рівень конденсації, через що хмаринка то зникає, то знову з'являється. Ви можете запитати, чому на схемі хмарки утворюються на гребнях теплого повітря, тоді як за логікою вони мають з'являтися навпаки при зниженні температури. Це адіабатичний процес, коли зміна агрегатного стану пов'язана не з температурою, а з тиском. Мені здається, що найкраще цей процес можна пояснити на прикладі циліндрів дизельних двигунів. Внаслідок швидкого стиснення повітря всередині циліндрів, повітря нагрівається без додаткових джерел тепла. Тому це може звучати дивно, але хмара, що провалюється в зону холодного повітря, адіабатично нагрівається, оскільки воно знаходиться ближче до поверхні землі і на нього сильніше тисне атмосфера. Водяна пара відходить від точки роси і з'являються просвіти. А піднімаючись на гребінь теплого повітря, хмара адіабатично охолоджується, тому відбувається конденсація і хмаринка стає видимою. Адіабатичний процес – це зміна стану тіла без теплообміну. Хвилеподібні хмари можуть формуватися на різних ярусах, тому матимуть різну щільність. Найвищі хвилеподібні хмари – перисто-купчасті, абревіатура циррокумулус. Це не обов'язково запам'ятовувати, я просто озвучую, щоб показати, що це насправді не складно. Ці хмари – передвісники похолодання, оскільки їх поява може свідчити про наближення холодного фронту. Вони формуються на висотах від шести кілометрів та складаються з кристаликів льоду. Саме тому перистокупчасті хмари напівпрозорі та мають форму дрібної луски. Ніяких опадів, як ви розумієте, вони не принесуть. В середньому ярусі на висоті від двох до шести кілометрів формуються висококупчасті хмари. Завдяки нижчому розташуванню вони щільніші, оскільки складаються не лише з кристаликів льоду, але й з перехолоджених крапель води. Проте опадів від них все ще не варто чекати. Зазвичай поява цих хмар влітку прогнозує грозові хмари вже до обіду. Вони пов'язані з купчасто-дощовими хмарами, їм передують і в них перетікають.
Найнижчі хвилеподібні хмари майже не пропускають сонячні промені. Це шарувато-купчасті хмари, які можуть утворитися вже на висоті шістсот метрів. Проте вище півтора кілометра вони навряд чи сформуються. Вони часто є похідними від купчасто-дощових хмар, коли ті розпадаються. Якщо ви раптом помітили, усі види хвилеподібних хмар містять слово «купчасті», бо фактично це слово описує їхню курчаву форму. Тут використовується тандем усіх латинських слів, окрім купчасто-дощових, бо, як ви розумієте, вони трохи не сюди. Шаруваті хмари. А як називають хмари, форму яких навіть визначити неможливо? Ті, що найчастіше спостерігаються восени та взимку. Суцільний, однорідний сірий шар, ніби туман піднявся вгору. Шаруваті хмари або хмари висхідного ковзання. Можна легко з'ясувати, оскільки в них насправді немає ніякої особливої форми. Вони розтікаються усім небом, майже завжди повністю його закриваючи. Шаруваті хмари також свідчать про зміну погоди, бо вони утворюються вздовж атмосферного фронту, коли тепла або холодна повітряна маса витісняє іншу. Розглянемо спочатку теплий фронт. Легке тепле повітря витісняє щільніше холодне, нашаровуючись на нього майже горизонтально. На межі рівня конденсації починають формуватися хмари. Довгий горизонтальний рух теплого повітря створює такі ж протяжні шаруваті хмари, які заповнюватимуть все небо і часто нестимуть затяжні дощі. Авангардом теплого фронту, першим, що ви побачите, будуть пір'ясті хмари – циррус. Хмари високого ярусу, легкі, ниткоподібні та напівпрозорі. Вони формуються на висоті від шести кілометрів і вище при охолодженні повітря. Тепле повітря, яке нашаровується на холодне, утворює безліч кристаликів льоду, які дуже повільно падають під своєю вагою або ж підіймаються вгору висхідними потоками повітря. Через ці рухи ми бачимо довгі ниткоподібні структури. Для цього необхідні дуже низькі температури, не вище мінус сорока градусів. Якщо бачите пір'ясті хмари, варто чекати дощу приблизно через одну-дві доби. Завдяки крижаним частинкам крізь них можна побачити рідкісну оптичну ілюзію – гало з місяцем або паргелій з сонцем. Якщо бачили таке явище, обов'язково поділіться в коментарях, де та коли. Гало можна побачити і крізь наступний рід хмар. Рухаємося вглиб теплого фронту. Легкі та прозорі пір'ясті хмари згодом замінять щільніші та дещо нижчі пір'ясто-шаруваті. Їх форма змінюється. Це вже не окремі нитки, вони поєднуються та розтікаються по всьому небу, що видно доволі таки однорідну напівпрозору структуру з кристаликів льоду, яка стає схожою на світлу пелену. В наших широтах перисто-шаруваті хмари починають формуватися від п'яти кілометрів та вище. Опади такі хмари не несуть, але вони вже близько. Ущільнюючись та знижуючись до поверхні землі, Ниткоподібна структура перистошаруватих хмар повністю розпуститься, і ми побачимо суцільну завісу з високошаруватих хмар – альтостратус. Високошаруваті відносяться до середнього ярусу. Вони формуються на висоті від двох до шести кілометрів і можуть складатися не тільки з кристаликів льоду, але й з перехолоджених крапельок води. Вони подібні на густий туман, що піднявся вгору, крізь який ледь-ледь може просвічуватися сонце чи місяць. Тіні від предметів зникають або стають нечіткими. Високошаруваті хмари виглядають густими, пласкими, сірими і можуть давати опади, щось на зразок мжички, але не зливи. Теплий фронт стає все більш приземним, і ми доходимо до самої основи теплого фронту, його нижньої частини. Високошаруваті хмари перетікають у щільні хмари темного сірого кольору, шарувато-дощові, німбостратус. Вони формуються зовсім низько, на висоті від ста метрів, тобто дві третини Ейфелевої вежі потоне у хмарах. Нижня частина шарувато-дощових хмар настільки безформна і має так мало видимих деталей, що іноді не зрозуміло, де вони починаються. На відміну від купчасто-дощових хмар, ці не пов'язані з грозами, але пов'язані з тривалими опадами, затяжним дощем або снігопадом. У випадку з холодним фронтом, коли холодне повітря домінує і штовхає теплу повітряну масу, фронтальна поверхня буде вивернута в іншу сторону. Важке холодне повітря підлізатиме з-під низу. Висхідне тепле повітря за усіма правилами конвекції біля основи холодного фронту утворюватиме високу купчасто-дощову хмару, але не її ви побачите першою. Поки купчасто-дощова хмара десь далеко від вас розвиватиметься на божевільній висоті, верхня її частина упреться в стратосферу і розтечеться в сторони. До вас з кристаликів льоду спочатку донесуться пір'ясті хмари, які поступово стануть перистошаруватими. На цьому етапі ви або вже бачите пухку колону купчасто-дощових хмар висотою до десяти кілометрів, або скоро побачите та почуєте. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, які хмари на зміну погоди. Можливо, ви вже видихнули. Мозок розслабився або подумав про завершення усієї цієї термінології. Але ні. Хмари турбулентного перемішування. Залишився один тип хмар, але не переймайтеся, бо до нього належить лише один рід. Просто шаруваті хмари – стратус. Це саме рід хмар зі своєю абревіатурою, не плутати з типом. Вони формуються під час різкого пориву вітру, який піднімає насичене вологою повітря на висоту від ста до чотирьохсот метрів, де й формуються хмари. До того ж має спостерігатися температурна інверсія, щоб тепле повітря над хмарами не давало їм розвиватися вгору. Воно слугуватиме своєрідною накривкою від каструлі, через що хмари зверху матимуть ось такий вигляд.
Як ви розумієте, цей механізм відрізняється від інших прикладів. Якщо б біля землі був туман, він може злитися з цими хмарами так, що буде незрозуміло, де закінчується імла, а де починаються хмари. Шаруваті хмари завжди залишатимуться близько до землі, іноді настільки близько, що починатимуться на висоті вже від тридцяти метрів. Це той випадок, коли на вулиці ніби й дощу немає, а неприємна мряка все одно зробить тебе мокрим, ніби ти пройшов крізь хмару. Фух, складно було. Чи все зрозуміло? Пишіть свої враження в коментарях. Показуйте це відео тим, кому це може бути цікавим та корисним. Це точно не та тема, яку Ютуб почне показувати усім в рекомендаціях. Хоча, хто знає, можливо, ви мені допоможете в цьому, поставивши лайк, написавши коментар, підписавшись. Дякую за вашу увагу. Запрошую у плейлист з відео на подібні кліматичні, атмосферні теми і до зустрічі!